Доброго всім дня! Знову ці вихідні пройшли не просто так. Новий закупчик вийшов на барахолці, також трошки в ломбарді, трошки з OLX. Не знімаю відео з барахолки, тому що дуже швидко пробігаю, бо не маю завжди часу і не завжди виходить познімати, отак я скажу, покамість. Але все можливо, все можливо. Так, які б закупи були ближче до справи? Попалися мені на барахолці ось такі навушники. Навушники фірми QCY, QC, QCY, не знаю. Не знаю, що за вуха, але виглядають дуже привабливо. Ніби як нові. Навіть без залишків організмів різних. Навушники ці я вже перевіряв. Ніби працюють. Також вмикаються ніби. О, може, вже й не вмикаються. Не зрозуміло. Вмикаються. І вимикаються. Добре, треба ще перевіряти. Не знаю, що це за наушники китайські такі. Треба буде провірити, послухати. Ще не було ніяк часу. Такі ось наушники. 200 гривень вони мені коштували. Прикольні. О, вони ще й так згинаються. Прикольно. Далі, з барахолочка. Що ще на барахолочці? На барахолочці мені ще потрапив ось такий дисочок на PSP. Little Big Planet. На польській версії ніби. Без мануалу, але диск в гарному стані. Далі ломбарди. Ломбарди, ломбарди. І знову PSP. Ось такі диски на PSP. <clears throat> Для чого я їх збираю, повторюю, знову не знаю, але мені це подобається. Вони мені всі вийшли трошки дороговато, по 100 гривень. Це на 40 злотих. Такі ігри. Ape Academy. Академія мавп з кольоровим мануалом, що я дуже полюбляю. Не розумію, в чому різниця. Більшість ігор йде з чорно-білим мануалом і деколи попадаються з кольоровими. Така історія. Прикольна гра. Щось типу багато ігор в одній грі.
Не зрозуміло. Добре, <clears throat> далі. Черепашки ніндзя. Це типу по якомусь мультику, напевно, або по цим серіалам з Nickelodeon, чи як вони там. Такі якісь криві черепашки. Гра на англійській мові. Мануал чорно-білий вже. For Kids. Ну, да. Яким за 30. Так, і така ось штука. Це щось типу. Незрозуміло. Чи то типу Тетрису, чи типу Доктора Маріо. З мануалом таким товстеньким. Прикольно. Диск теж. А, ні, диск трошки вже. Диск треба клеїти. І отака прикольна гра. Я її скачував з інтернету. Дуже мені сподобалося. Вирішив собі до колекції придбати. Трошки вона за какушата якісь, бо шмарклі дитячі. Теж що. О! Я маю, ще й чек є. Full Auto 19 є. Певно, 19 злотих і пересилка 20. Незрозуміло, 39 злотих. Який рік? 2018. Ну, ця гра мені вийшла дешевше, ніж колись. Так, далі. Переписувався з одним чуваком з OLX. Мені треба була коробочка для Улана. А потім розкажу, для чого. В нього була FIFA. Ось така він продавав. Продавав за 15 злотих, за 150 гривень приблизно. І, коротше, слово за слово, я ще докинув десятку, і він мені казав, що кине ще пару ігор. І кинув мені ще таку історію. UFC 2, але порізана коробка і поломана. Тут чи скотчем заклеєна, не зрозуміло. Але диск в нормальному стані. Тріщин, царапин немає. Навіть ще якась брошурка тут є. Якийсь ключ до чогось.
В общем, чуваку поставив максимальну кількість зірочок. Вообще супер. Але не дуже не полюбляю, коли на диски клеють якісь оці такі наклейки з цінами або ще якоюсь фігньою. І потім, коли їх віддираєш, навіть спиртом не можна змити оцей клей. Дуже неприємна історія з цим. І ще отакий Quantum Break. Break. Не знаю, що за гра. Теж з якоюсь бумажкою чи картонкою. Якісь наліпочки. Не зрозуміло від чого. Теж диск в гарному стані. Попробую, що за гра. І ось така історія. Sunset Overdrive. Кажуть, класна гра. Десь я про нього бачив в інтернеті. Відео. Ніби англійська мова присутня. От такий закуп. Ну, тут ще даже з мануальчиками. Фіфашечка. Хто любить фіфашечку, признавайтесь. Так. Ще бачив в OLX, типу, деякі ломбарди виставляють свої товари на OLX. Я іноді продивляюся, і одного разу мені попалось, типу, не ломбард, а якийсь магазинчик. Щось типа секонд-хенду, тільки для техніки і для консолей. Коротше, отака за 30 злотих. Не, лот був за 45, мені здається, за 450 гривень я скинув до... Сторгувалися ми до 30, 35, мені здається. І 12 злотих доставка. Ну, коротше, майже, ну, те же саме вийшло, але на доставці зекономив. На троєчку. Коротше, буду збирати ще й на троєчку собі. О, от центрум ігор якийсь Короново. Це, по-моєму, їхній магазин. Така гра прикольна якась. Теж з мануалами, з листочками. Game. А чи це їхній магазин? Коротше. Прикольний закуп на тройку. Мені дуже подобаються їхні ці коробочки маленькі такі, як у Вана.
І яскраві дуже ці малюнки. Коротше, буду потрошки збирати. Далі Batman Arkham Asylum. Така от гра з такою прикольною наклеєчкою теж. Ну, чи це як це називається? Це типу як найперші диски, які були. Після тисячного диску вже почала друга обложка бути. Не знаю. Підскажіть, хто знає. Це 503 диск. Uncharted. Фортуна Дрейка. Дуже в жахливому стані бокс, але може відмию. Диск в гарному стані, мануал присутній. Ну, прикольно. Не завжди так щастить на OLX. Пару раз мене намахали були. Просто коробки пусті відправили. Далі Resistance. Падіння людства. Від Insomniac. Це ніби ці люди робили цього павука. Чи мені цей диск сподобався, дивіться. Номер диску номер 1. Прикольно. І така надпис тут PlayStation 3. І ось останній такий диск на PlayStation 3. Genji. Genji? Гонджунь? Days of the Blade. Дні клинка, меча, не знаю. Теж прикольні такі малюнки, яскраві. І номер диску 002. Прикол. Це типу перші ігри. Теж з мануалом, диск в гарному стані, реклама Мотошторма. Супер. А, і ще й внутрі такий арт. Бомба. Але все треба відмивати. Брудне, але дешеве. Так, і наостанок такий закуп. Тут є такі магазини, типу, тут їх називають хінські, типу китайський магазин, де всяку дешеву херню продають. Типу там мило, дешеві китайські іграшки, якісь там, коротше, речі такі, ну, дуже все таке поганої якості. І якось щось я там не пам'ятаю, що я шукав, чи то тарілку для піци, щось типу цього, і зайшов на відділ іграшок. І там було розпродажа в таких пачках. Коротше, знаєте, є мультик в дитинстві був ці Master of the Universe, як це? Володарі Вселенної, щось типу того. Там, де Хімен був. Коротше, не буду довго об'ясняти, загуглити, хто хоче. Кажу, і там такі іграшки були по розпродажі по 100 гривень.
Думаю, заберу, хай валяються. Прикрасити якусь поличку. Коротше, це Скелетор з того мультику. Потім я ще побачив таку надпис в углу, що це Netflix Original Series. Коротше, це, походу, по новому переведенню мультика того. І що це виробник Mattel. І я, коротше, ну, таких цін я ніде не бачу. Не знаю, може, це така жорстка підробка. Але не знаю. Виглядає прикольно. В чому підвох, не знаю. Якість ніби теж на рівні. І одразу ще захопив, там ще була в комплекті ще одна така фігурка. Теж те саме. Бістмена. Бістмен підписано навіть з різними там кінцівками, які можна вимінювати. Прикольно. Ще когось не вистачає тут в колекції. Спікора якогось, Телла, Man at Arms і Хімена. Прикольна штука. Хай буде на полиці. Все, дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на канал, якщо хочете. Хочете, не підписуйтесь. Можете вліпити мені лайкосик. І до зустрічі!